Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен, что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем.
Це скандально відомий у кулуарах Ради далеко за її межами діючий нардеп Олексій Гончаренко. Якщо забули, нагадаємо. Спочатку він був одним із найагресивніших представників партії регіонів і палким прихильником біглого президента Януковича, а потім і сам став перебігайком і одним із блоку Петра Порошенка. А вже зараз у воюючому місті Кривий Ріг, що став фортецею та мужньо стримує навалу окупантів, вирішив провернути схему дешевого піару. На цих кадрах картина із обожнюваним українцями Борисом Джонсоном, або, як кажуть у народі, Джонсонюком. Мурал на честь британського політика прикрасив фасад одного з будинків металургійного району та одразу став своєрідною мекою для любителів яскравих селфі. Люди приїздили сюди з усіх куточків Кривого Рогу і не тільки. Багато світлин із новим арт-об'єктом з'явилися у соцмережі 11 серпня. Авторкою цього витвору сучасного монументального живопису стала криворізька художниця Анастасія Щербак. На згадку про свою роботу дівчина зробила декілька світлин під час того, як зображувала британського прем'єра. Їх і опублікувала на своїй сторінці того ж 11 серпня. А вже наступного дня на футболці пана Джонсона з'явився політично-рекламний напис «Гончаренко Центр». Саме поплічники щойно згаданого нардепа із ГО «Вимова» і найняли за 15 тисяч гривень Анастасію реалізувати задум Гончаренка. А потім, увага, самі дали команду цій же дівчині негайно зафарбувати мурал.
До мене звернулася дівчина, представниця громадської організації «Вимова», з такою пропозицією намалювати мурал Бориса Джонсона з патріотичною символікою. Ми з нею склали трудовий договір, я намалювала ескіз, його затвердили, і я розпочала роботу.
Всі нюанси були прописані в договорі, заробітна плата в сумі 15 тисяч гривень. Мурал я намалювала за 2 дні і на завершення нанесла логотип організації «Гончаренко Центр», так як він був затверджений в ескізі і в мене був прописаний договір, що я маю зробити роботу відповідно до створеного ескізу. І оскільки, як виявилося, що дозволу на дану рекламу не було, то її замалювали. Власник даної будівлі в особі Савченко Константин Михайлович, здається.
Гаряча фаза провокації з боку нардепа Гончаренка розпочалася лише увечері 15 серпня. Саме тоді замовники руками художниці, так би мовити, вишвирнули геть Джонсонюка з Кривого Рогу. При цьому зробили це максимально цинічно, сподіваючись, що у сутінках їхні дії залишаться непоміченими. А на додачу, граючи на публіку, ще й звинуватили в усьому комунальні служби міста.
Мені зателефонував замовник і сказав, що треба терміново прибрати мурал. Я питала, чи може він лишитись без напису, на що отримала відповідь, що треба його терміново замалювати. Мені було доволі неприємно, що <laughs> моя робота так швидко демонтувалась. Ну, тобто, як автору, як людині, це було доволі незрозуміло.
Це Костянтин, власник того самого будинку, на стіні якого і намалювали друга України, британського прем'єра. Чоловік каже, проти такого вуличного арту нічого не мав. Та зізнається, засмутився, коли представники нардепа спочатку нанесли на футболку британського прем'єр-міністра рекламу Гончаренко-центру, а після його повністю замалювали. Та ще й зробили з цього скандал у соцмережах.
У мене договір з громадською організацією «Вимова» на цей проект. Вони його рисували, вони його закрашували. Мурал був нарисований, на другий день з'явилася реклама Гончаренко Центр. В той же день його замалювали, рекламу Гончаренко Центр, а Борис так Джонсон і остався. Ну а сьогодні мені вже задзвонили і сказали, що сьогодні от там в 6-7 часов вечора його замалювали.
Втім, дії представників від ГО «Вимова» все ж таки привернули увагу багатьох місцевих мешканців, яких згодом у Гончаренко-центрі назвуть тітушками. Насправді ж люди лише прагнули завадити знищенню нової пам'ятки свого району, тим паче на якій зображений видатний політик світового масштабу, і навіть викликали поліцію.
Ну, завжди, скільки тут днів він пробув, проходила мимо цього мурала, і він радував око.
Тут дело в том, что не в девочке
Це була якась особлива гордість того, що це на першій дільниці в нас з'явилося щось гарне, щось красиве. Борис Джонсон, якого ми всі любимо. І сьогодні знову сіра фарба. Це дуже сумно. Це дуже сумно. Я навіть плакала. Ну от як я слухаю, що все-таки це громадська організація. Ну, на місці б дівчини, яка цей мурал малювала, я б його не замальовувала. Її заставили, примусили зафарбувати цей мурал. Дівчина плакала і зафарбовувала. Це ми бачили.
Обурює людей і те, що навіть під час війни нардеп вдається до брудних справ у воюючому Кривому Розі, рідному місті президента, і не виключають, що це може бути провокація проти самого Володимира Зеленського.
Ну зачем вот это делать вот так? Гончаренко поливает, обливает грязью наш город. Наши мужчины воюют. А это вообще неприемлемо. Он и провокации устраивает и против нашего президента. И я считаю, вот пусть приедет к нам в город, и мы ему расскажем, что и как. Потому что, ну, не в это время и не сейчас это делается.
Как он строит из себя патриота великого. Хочу напомнить всем, что в биографии Гончаренко имеется такой факт того, что он обучался в России, в Российской недофедерации. Не надо в середине города Кривой Рог разводить такой бардак.
Місце, що ще декілька днів тому сяяло фарбами національного прапору та з якого українцям посміхався ексцентричний британський прем'єр, знову стало сірим. Більшого трагізму ситуації додає те, що замальовувати витвір мистецтва доручили самій його авторці, художниці Анастасії. Але в місцевій владі вже заявили, що найближчим часом зустрінуться з талановитою мисткиною, що намалювала Бориса Джонсона, та ще з декількома криворізькими художниками, і запросять їх зробити навіть не один, а декілька яскравих муралів у нашому місті. Це буде подарунком містянам за мужність, підтримку нашої армії та спільну роботу на благо Кривого Рогу. І фінансуватимуться ці арт-об'єкти виключно приватним, а не бюджетним коштом.